Вовчанський напрямок — це не посадки, це городські бої. А городські бої, вони завжди були важчі, ніж на посадках. Ворожі позиції від нас було дванадцять метрів. Ну, я пролажу через ці розвали на другу сторону дома і дивлюся на слідущу нашу позицію, де суміжники стояли, йде. І я до його крикнув, говорю: "Ти чого ореш?" Він ищу кого-то. Я говорю: "Іди сюди". Він говорить: "Ти де?" Говорю: "Ти на другому этаже". Я говорю: "Сейчас я спущусь на перший". Я його гукаю: "Ти хто такой?" Він там сказав сто п'ятдесят, вроде, восьмая рота, второй бат, що то. Говорю, позивний, він каже, і до мене говорить: "А твой?" Думаю, який пото- собака ж біг. Я говорю: "Мой пес". Я говорю, то сто п'ятдесят восьмой, только я говорю, третій бат. Там українці, говорю, иди ко мне. А він: "Ти где?" Я говорю: "Напротив тебя". Ну і він вийшов до мене. Ну я його не міг, вибачте, відпусти. Це війна. Не я їх прийшов вбивати, вони нас прийшли вбивати. Я захищаю свою землю.